Вітаю! Сьогодні поговоримо на таку тему, про яку, я думав, в цілому не потрібно щось розповідати і пояснювати власникам улюбленців. В більшості це стосується котів, але і інколи собак. Поговоримо сьогодні про врослі кігті та про стрижку в цілому. Зараз я вам покажу ось такий кіготь. Як ви бачите, він доволі велетенський. Цей кіготь вже майже вріс в лапку у кота. Власники в цілому стригли кігті, але стригли їх неправильно. Вони зрізали виключно тільки кончик, але потрібно зрізати повністю під згин кіготь. Бо навіть якщо у вашого котика вдома є декілька дряпачок, це не означає, що тварина буде стачувати кігті. Ні, цього не виникає, вони тільки натачують їх. Тому, коли ви зрізаєте виключно кінчик кігтика, це ось оцю частинку, то через 5 днів він стає таким самим, як і був. Тому, аби кіготь у вашого улюбленця оновлювався більш правильно, потрібно зрізати повністю під пульпу, як ви бачите тут. Тобто ось у нас кігтик стоїть, і ми зрізаємо під кутом його. Таким чином ви оновлюєте нігтєву пластину, і у тварини не буде в подальшому якихось проблем врослих кігтів, а також не буде такого, що тварина може собі травматизувати його. Стосовно травматизації, вивиху пальця або виривання взагалі нігтєвої пластини, це стосується більше собак при активних іграх. Тому слідкуйте за вашими кігтиками, стрижіть їх щомісячно, це обов'язково, доглядайте за ними, і тоді у ваших хвостиків будуть здорові лапки. Зичу всім здоров'я!